Всім привіт! Це канал «Слухаємо книгу», і сьогодні в нас останній дев'ятий розділ книги Андрія Чайковського «За сестрою». Це останній розділ, тому хто не слухав попередні 8 розділів, тут по підсказці можна буде їх послухати. Ну що ж, Андрій Чайковський «За сестрою». Дев'ятий, останній розділ. Настала зима. Павлусь дивувався дуже, що не було тут снігу, як в Україні, що дерева все ще зеленіли, хоч деколи й холодніше було. Та він сердешний забув рахубу часу і не міг зміркувати, коли буде Різдво. Минулого року такі веселі свята були. Він ходив з хлопцями колядувати, возився саночками, а тепер і не вгадає, коли свято. Те саме думала й Ганна. Їй теж весело було, як внесли до хату дідуха, як покійний дідусь благословив усіх, як кидали кутю до стелі та рахували рої. Вона вже привикла до гаремового життя. Ой, наплакалась вона, наплакалась. Павлусь непокоївся, чи посольство Девлет-Гірея найде ще Мустафу в живих. Ганна розповіла йому про свої пригоди, а старий не терпелився теж. Вже більше як місяць минуло, як посольство поїхало, та слух по ньому загинув. Він знав, що посольству нічого боятися козаків, що вони вшанують міжнародні звичаї і не торкнуть посольства. Та він боявся харцизяк або татарів-ногайців. Ті, напевно, не вшанують нікого, а пронюхавши в них гроші, поріжуть усіх, пограбують так, що ніхто й не вгадає, де ділися. Девлет-Гірей розставив гінців від самого Перекопу, щоб зараз сповістити його, коли появиться посольство з повороту. Нарешті! Одного дня причвалав гонець з доброю вісткою, що Мустафа вертається живий і здоровий. Девлет-Гірей велів сідлати коні й виїхав з цілим почтом назустріч. Коли про те довідався Павлусь, не втерпів і побіг до жіночого відділу. Сторож не хотів його пустити. Коли б це був хтось інший, сторож був би, напевно, штовхнув його ножем. Але цього не вільно було торкнути, бо так пан наказав усій службі. «Та чорт своїм гаремом!» – кричав Павлусь. «Сестру мені приклич, я її мушу зараз бачити!» Викликали Ганну. «Ганусенько, Мустафа вертається, будемо свобідні!» Більше не говорив нічого. Казав собі осідлати коня і побіг наздогін за почтом, але завернув з дороги.
Яке мені діло до нього? Добре, що живе, тепер хай і зараз здохне за ту кривду, яку нам заподіяв. Чорт їх бери, усіх татар. Маму вбили, дідуся, нас помучили. Пождіть, чортові сини, вернусь я ще сюди, може, й не раз, та не на посторонку, як невільник, а з козацтвом, як лицар. Пождіть, я ще вашого дідчого хана за бороду скубну, не те що. Так міркував Павлусь, вертаючись до дворища. На дворі вже смеркало. Пішов до своєї кімнати і ліг спати. Про вечерю забув. Але й заснути не міг. В його голові гуділо, як у млині. Думка думку переганяла, усе докупи перемішувалося. Що буде тепер? Чи вертатися їм зараз таки, чи переждати до осени? В зимі на степу небезпечно. Можна цілу юрбу вовків зустрінути, заблукатись та й змерзнути. А тут так нудно жити між татарвою. Так коли б хоч в одній хаті з Ганею, а воно й тут ті дурні звичаї не дають. А що було б, якби татарин не вдержав слова та не схотів пустити на волю? Правда, їм цього не обіцяв, лиш говорив про велику нагороду. Та чи може бути більше добро, як свобода? Якби татарин не пустив їх на волю, але задержав, тобі Павлусь уб'є сестру татарина, проколе ножом. Хай його тоді повісять або кіньми розірвуть. Все одно. Він сердився, поки не заснув. Вже сонце стояло високо, а Павлусь ще спав. Він прокинувся від гамору, що зчинився на подвір'ї. Пішов до вікна подивитися. Це Девлет-Гірей вернувся з сином. Павлусь пізнав Мустафу зараз. Він сидів бадьоро на гарнім коні й усміхався до батька, що аж сіяв з радости. Бач, який тепер бадьорий, подумав Павлусь. А на аркані у непорадного то кривився, наче блісницю вкусив. А що, смакував козацький аркан? Ах ви, чортові сини! Колись я з вами ще стрінуся. Та зараз стало йому соромно тих слів. Це негарно. Ось той Девлет-Гірей так поводився з сином, як і з сином, а він йому відгрожується. Еге ж, бо мене йому треба було. А так то звав би мене християнським псом, як інша уся та поганя татарська. Чого вони нас зачіпають? Хіба ми їм заважаємо? Ні, ні, ми ще стрінемось. Павлусь погрозив до вікна кулаком. В тій хвилині його прикликали до Девлет-Гірея. По дорозі стрінув Ганну, її теж туди вели. Стали обоє перед ханом, що держав сина за руку, наче б лякався, щоб його знову не забрали.
Ви сказали правду. Тепер я хочу додержати моє слово, нагородити вас. Чого бажаєте? Коли хочете, оставайтеся з нами. Прийміть нашу віру. Я вас за своїх дітей прийму. Спасибі тобі, могутній пане. Нічого не бажаємо. Лиш волі. Пусти нас. Хіба вам зле в мене? Нам тут добре, та за Україною нам сумно. Хочемо своїх бачити. Хай буде по-вашому. Їдьте додому, та не тепер, аж весною. Кого зимовий степ обійме, тому й не жити більше. Будьте ще моїми гостями. Та звели, пане, пописати нам грамоти, щоб нас по дорозі татари не чіпали. А вже ж, дістанете грамоти й охорону, поки до своїх не доїдете. Тепер, коли ти свобідний, подай мені руку, мій друже, сказав Мустафа, простягуючи руку до Павлуся. Мені вже розказували, який ти славний козак. Та одне скажи мені, яким чином бачила твоя сестра, як мене полонили, коли вона була в обозі? Ось я це й хотів сказати, говорив Павлусь. Тепер признаюся, що я збрехав. То я все бачив, а навмисне сказав на сестру, щоб ти її сказав шукати. Без цього не бачити мені її більше. <laughs> Та й хитрун бо з тебе, синку, хитрун, каже Мірза, всміхаючись. Ну, я тобі це вибачу. Подай мені свою руку. В тій хвилині Павлусь пригадав собі щось. Від того пригаду він почервонів увесь, як буряк. Йому соромно стало, що це забув, що мав тепер сказати. Взяв це за великий гріх. Вельможний Девлет-Гірею, коли ти показав мені стільки ласки, то я ще про одне тебе прошу, не відмов мені цього. Хоч би ти сьогодні просив половину його майна, й цього тобі не відмовлю. Ні, майна я не хочу, але ось що прошу. У Селеймана Ефеєдія живе невільник Остап Швидкий, українець, земляк мій. Викопи його і подаруй мені. Хіба він тобі родич? Ні, лиш земляк. Та він мені був рідним батьком, як я в неволю дістався. Він завивав мені рани, як мене били нагаями. Я поклявся віддячитись йому. Хочу йому свободу випросити. Добре в тебе серце, мій хлопче, сказав Девлет-Гірей. Остап Швидкий, невільник, вернеться з тобою в Україну. Девлет-Гірей велів написати грамоту і послав гінця в Коджампак. Павлусеві потекли сльози з очей. Він забув про всі злидні, про всю злість до татар, простив їм усе відразу.
Це був останній розділ книги Андрія Чайковського "За сестрою". Пишіть в коментарях, які нові аудіокниги хочете ви ще послухати. Ну що ж, підписуйтесь на канал, слухаємо книгу, ставте лайк, це дуже допоможе цьому каналу. Ну що ж, до зустрічі!